Ну а зараз про розворот на сто вісімдесят градусів. Президент Сполучених Штатів цього тижня здивував двічі. Мало того, що розморозив Україні постачання протиракет для «Петріотів» та інших арсеналів, заблокованих у Польщі, уперше за цієї каденції Дональд Трамп може надати нам свій президентський пакет військової допомоги на триста мільйонів доларів. Про це поки що заявляє західна преса із посиланням на поінформовані джерела. Офіційних заяв наразі немає. Втім, американський лідер пообіцяв якісь приголомшливі рішення уже в понеділок. То що, дружбі із Путіним кінець? Чи це нова гра на нервах? Кореспондентка Т С Н тижня Ірина Прокоф'єва про події, від яких напряму залежить наше виживання.
Дорогі ракети для «Петріотів», сто п'ятдесятиміліметровий калібр, залпи для «Хаймарсів» уже на шляху до України. Тиждень нервових очікувань, політичних скандалів і перекидування провини. Хто ж заблокував військову допомогу, закінчився коротким повідомленням на сайті Пентагона. Цитую: за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю Україні, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припиненням вбивств. Стрілочником, що спинив рух зброї, призначили Міноборони, а Дональд Трамп оголошує нову стратегію. Сполучені Штати тепер будуть продавати свою зброю союзникам, а ті передавати її Україні.
Я знаю, що вони зробили запит. Ми його розглянемо. Дорога, дуже дорога система.
Стримано оптимістичний експерт-міжнародник Олександр Хара не приховує розчарування. Пояснює, те, що пропонує Трамп, допоможе нам вижити та не зламати хід війни.
Ну, вам не здається, що це як в анекдоті про козу? Неодноразово президент Зеленський звертався, що давайте ми будемо купувати, і нам європейці будуть купувати цю, це озброєння. Зараз схоже, що вони врешті-решт прийняли таке рішення.
На рішення, ухвалене у Вашингтоні, швидко реагують у Європі. Густий ядучий дим над Києвом після російського обстрілу додатково мотивує Німеччину та Норвегію долучитися до закриття українського неба. Президент Зеленський переконує, будуть і інші.
Мій запит щодо десяти систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи. Норвегія готова оплатити одну систему. Доєднаються і інші європейські партнери.
Ця заява лунає у Римі на конференції з відновлення України, яка цьогоріч стала головним інвестмайданчиком нашої держави. Масштабне зібрання із очільників тринадцяти урядів, п'ятьох президентів, десятків міністрів, більшість з яких особисто відвідувала Київ. Картинки палаючої столиці України вражають і консолідують.
Вперше за ці конференції це все те, що стосується оборони і оборонної промисловості.
Зустріч у Римі відбулася у переламний для Трампа момент щодо Росії. Нью-Йорк Таймс виходить із заголовком «Путін облажався». А у самій статті роз'яснення, що ж обірвало теплу дружбу між господарем Білого дому і Кремля. Після численних актів примусу Києва до поступок, дипломатичного шантажу, зупинки зброї, загрози вийти з переговорів, безкінечних дзвінків у Москву, Трамп нарешті усвідомив, що Путін все це перетворив на його особисту поразку. Ну а це єдине, чого Дональд Трамп не терпить.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць.
He's very nice all the time, but it's
Financial Times зазначає, Кремль настільки роздратував Трампа, що той анонсував на понеділок важливу заяву по Р Ф без деталей. Однак експерти припускають, що йдеться про законопроєкт Грема Блюменталя про вторинні санкції для покупців російської нафти. Він вже у Конгресі С Ш А і нібито Трамп навіть готовий його підписати, щоправда, за однієї умови. Американський лідер може в будь-який момент скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви без погодження із парламентарями. Чи розіграє Дональд Трамп цей свій козир, дізнаємося вже завтра. Та про розворот від Москви у бік Києва свідчить іще одна політична сенсація. Сполучені Штати Америки уперше долучилися до зустрічі коаліції охочих. Спецпредставник Кіт Келлог з папірця буквально прочитав: Україна має самостійно ухвалювати рішення, а С Ш А не поспішатимуть виходити із переговорів. Чи змінить свою риторику адміністрація С Ш А вже завтра? Питання відкрите. Тут можна очікувати чого завгодно. Тим більше, що на іншому кінці планети держсекретар Марко Рубіо у ці дні на полях саміту у Малайзії зустрічався із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вірно підданий Путіна передає Трампу нові пропозиції щодо мирної угоди.
I think it's a new and a different approach.
Як на мене, це новий, інший підхід, та знову ж таки, я б не назвав його гарантією миру. Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові.
Олександр Хара стверджує, у Кремлі теж бачать, що мирні плани від Р Ф у Вашингтоні вже набили оскомину, але це єдине, чим можуть, принаймні публічно, утримати Трампа від запровадження санкцій.
Путін сподівається, що принаймні до осені він може відхопити більше території, плюс потім йому здається, що з цих позицій він може, значить, розмовляти із європейцями, з американцями.